Давай трошки зупинимося на його меседжах.
Давай.
Ти зараз, коли читав, я просто намагалася кожен з його пунктів, кожну думку накладати, чи є це російським наративом, і вийшло у мене десять з десяти.
Є.
Вони всі думки, що він тут прокидає, вони всі дуже підпадають під те, що зараз Росія нав'язує в якості там інформаційно-психологічних кампаній, фейків і так далі, і те, що вигідно Росії думати. Менше з тим, я цього тижня послухала велике інтерв'ю Андрія Білецького, де він теж, в принципі, багато критикує командування і систему, що склалася зараз в українському війську, але критикує конструктивно. Так, він теж вказує на те, що сержантського корпусу, скажімо так, не вдалося створити, що і він дає відразу рецепти і алгоритми, як із цим боротися, як готувати людей на тлі, на, на, на прикладі третьої штурмової.
Корпусу, скажімо так.